Звідки взагалі взялась психологія і наскільки це стародавня наука? У дуже великого прошарку населення психологія асоціюється ледь не з гороскопами, через що наші люди дуже часто нехтують допомогою психологів та психотерапевтів. Насправді ж це наука з доказовими методами та великою систематизованою базою знань. Як вона розвивалась і на якому етапі знаходиться зараз? Сьогодні відповімо вам на ці питання. До нашої ери. У психології дуже глибоке коріння, яке бере свій початок з античної філософії, таких відомих діячів, як Платон та Арістотель, що приділяли багато уваги внутрішньому світу людини і припускали, що особистість живе у мозку. Теорію темпераментів, яку ми знаємо та використовуємо досі, поділ на холериків, сангвініків, меланхоликів і флегматиків, запровадив Гіппократ. Вже тоді, до Різдва Христова, люди стикалися з депресією, а мислителі того часу шукали її причини та міркували над способами лікування. Куди ж без Фройда? Початок ХХ століття став золотою ерою вивчення психіки та інтересу до неї. У С Ш А навколо себе зібрав однодумців біхевіорист Бурхус Фредерік Скіннер, який розглядав людську поведінку як комплекс реакцій на подразники навколишнього середовища. Водночас популярність набирав Зигмунд Фройд та його учні, які підірвали традиційний погляд на людську природу як раціональну. Фройд припустив, що багато з того, що люди відчувають, думають і роблять, є поза їхньою свідомістю, а значна частина внутрішніх та зовнішніх конфліктів зароджені в ранньому дитинстві. Сучасний стан психології. Сучасні психологічні методи будуються не на припущеннях та філософії. Вчені зібрали, систематизували та перевірили знання попередніх століть та прямо зараз перевіряють їх експериментально, а також працюють над новими. Психологія наразі тісно пов'язана із соціальними та природничими науками, медициною та навіть дата-аналізом. Особливу увагу науково доведеним методам приділяє когнітивно-поведінкова терапія. Якщо дієвість техніки показують мета-аналізи, тоді терапевт може на неї спиратись. Сподіваюсь, вам була цікавою та корисною ця інформація. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення!